Вітаю! Сьогодні поговоримо про безкоштовну платформу зі штучним інтелектом, що призначена для редагування фотографій, створення колажів, графічних дизайнів і презентацій. Платформа Fotor також доступна для мобільних пристроїв на iOS та Android. Має низку функцій, зокрема, видалення фону, зморшок, плям, обрізка та зміна розміру зображень, має понад сто тисяч готових шаблонів. Платформа передбачає безкоштовний варіант використання з певними обмеженнями та два платних пакети Pro та Pro Plus. Оскільки частина функціоналу доступна на платній основі, а саме деякі ефекти, рамки, шрифти, шаблони, завантаження зображень без водяних знаків, річна підписка Pro обійдеться майже в сорок доларів, а Pro Plus майже в дев'яносто доларів за рік. Давайте подивимося на мовну політику. Платформа підтримує російську, англійську, португальську, французьку, німецьку, китайську, японську. Як бачимо, українська мова, на жаль, відсутня. На домашній сторінці доступно три опції: редагувати фото, створити дизайн, створити колаж. Але перед цим нам слід зареєструватися. Я обираю варіант реєстрації через Google аккаунт. Нам пропонують застосувати три дня пробного періоду Pro. Цю пропозицію я закриваю. Вона буде час від часу з'являтися знову і знову. Зараз ми бачимо ті самі три опції. І ми е, спершу розглянемо варіант по створенню колажів. Ліворуч розташовані різні шаблони. Там, де в куті розташований кристал, це е, доступно для аккаунтів Pro. Де корона – це для аккаунтів Pro плюс. Ми можемо їх також брати за основу, але тоді нам слід погодитися на початковий безкоштовний період з наступним переходом на платну версію. Всі інші шаблони можемо застосовувати безкоштовно. Обираємо шаблон, розрахований на дві фотографії. І через плюсик додаємо фото.
Якщо ми клікнемо двічі лівою кнопкою миші на кожну з цих фотографій, то ми можемо її переміщати відносно цієї рамки шаблону. З налаштувань у нас є закруглення кутів. Ми зараз цього не бачимо, бо фон фотографії білий і він співпав з білою основою самого шаблону. Тому я зараз видалю фото, виділяю його, натискаю Del на клавіатурі. Фото видалено. Тепер додам фотографію з кольоровим фоном. Ми вже чудово бачимо, як змінюється закруглення. Так само є регулювання поля, яке ми можемо збільшити або зменшити, і ширину рамки також. До кожної фотографії можемо застосувати фільтр. Бачимо, що застосування фільтрів передбачає платну основу або пробний період. Також нам доступно коригування фото, яскравість, контраст, витримка, кольорова температура, насиченість, є розмиття зображення по гаусу, що непогано для фонів. Зараз ми видалимо фон. Є така опція. Ось, фон видалився, але поставилися водяні знаки. Тому я відміняю цю дію. Поки залишаємо так, як є. Так само можемо оновлювати шаблон відповідно до вже доданих фото. Тут є креативні шаблони, наприклад, у формі серденька або у формі кола. Коли колаж буде готовий, можемо його завантажити. Хочу звернути увагу на велику кількість макетів для колажів, дуже багато різних варіацій.
Навіть є такі макети з, з секторами. Я обрав варіант Pro, тому він містить водяний знак. Крім того, можемо додавати інші елементи, змінювати їх розмір та розташовувати там, де нам потрібно. Серед елементів є різні графічні зображення, стрілки. Кожен такий елемент ми можемо обертати. Є різного типу лінії, ілюстрації, значки, смайли. Тобто є різні зображення, які ми можемо використовувати. Сервіс підтримує завантаження фотографій з комп'ютера, Dropbox та з хмарного середовища самого сервісу. Також тут є текстові шаблони з різним оформленням. Проте не слід забувати, що не всі шрифти підтримують кирилицю. Після додавання тексту можна змінювати розмір шрифту, як і в будь-якому редакторі. Також можемо змінювати колір. Сервіс надає багато комбінацій з графічно оформленим шаблонним текстом.
Також тут є фонові зображення, які можемо додавати в свій колаж. Зараз я додам одне з них як фон. Дуже велике розмаїття фонів, однотонні, градієнтні, абстракції, зображення, чого тут тільки немає. Переходимо на домашню сторінку і тепер розглянемо створення дизайну. Знов бачимо нагадування про можливість активації пробного періоду. Тут доступні шаблони для всіх популярних соціальних мереж, плакати, оформлення публікацій для Instagram, Stories, а також презентації, візитівки, рекламні проспекти, різні банери. У цілому дуже багато заготовок. Давайте візьмемо, до прикладу, обкладинку журналу. Це в нас версії для Pro, а ці варіанти для безкоштовного застосування без логотипів. Візьмемо, наприклад, ось цю. Зараз я завантажу фотографію. Чекаємо. Просто її перетягую на шаблон. Ми можемо змінювати назви в будь-яких блоках, видаляти їх або додавати нові. Змінимо колір тексту. Можемо різним чином оформлювати текст. Як бачите, праворуч додаються ще сторінки за потреби. Можна просто клонувати вже існуючу сторінку копіюванням.
І далі змінювати якісь блоки, елементи тощо. Це може використовуватися для зворотньої частини обкладинки. Так само сюди можемо додавати шаблонні тексти, стрілочки та інші елементи. Будь-який об'єкт за потреби видаляється. Таким чином можна створити доволі професійний дизайн за кілька хвилин. Переходимо на домашню сторінку і обираємо тепер опцію «Редагувати фото». Знов вимикаю пропозицію щодо безкоштовного пробного періоду та додаю фото для обробки.
Після завантаження фото ліворуч розташована база ефектів, які можна застосовувати до фото, і рівень інтенсивності обраного ефекту. Колосальна кількість вбудованих ефектів. Від вінтажних, чорно-білих ефектів до ретро-стилізацій, художнього оформлення, поляроїдних фотофільтрів. Як ви бачите, тут всього багато. Наступна опція – це застосування рамок. Так само тут досить різноманітні стильові оформлення. Можемо змінювати колір, розмір доданих рамок. В меню зліва перейдемо в коригування. Тональність зображення представлена як пряма діагональна лінія на графіку. Ми можемо додавати точки вздовж прямої та при їх переміщенні коригується тональність зображення. Можемо це робити для R G B або для окремо в червоному, синьому, зеленому каналах.
У меню можемо обрати інструменти для обрізки зображення. Тут є готові заготовки, вільні або задані пропорції, наприклад, один на один, дев'ять на шістнадцять, як для Stories Instagram, три на чотири і так далі. А це може бути і інші форми, такі як сердечко, коло, трикутник. Також можемо застосовувати пропорції для обкладинок соціальних мереж. Зараз ми застосували варіант для обкладинки Facebook. Натискаємо «Застосувати» для обраних нами пропорцій. У нас є серед налаштувань кольорова гамма і відтінок. Наприкінці можемо завантажити нашу світлину. Тепер відкриємо нове зображення і трошечки попрацюємо з ним. В коригуванні у нас є засіб для видалення об'єктів. Як тільки ми обираємо цей засіб або будь-який інструмент, сервіс показує, як з ним працювати. Обираємо розмір пензлика трошки більше непотрібного мені об'єкту. А я хочу прибрати ось цю вену. Натискаємо «Почати» і очікуємо результат. Бачимо досить непоганий результат. Переходимо в розділ «Краса», де можемо більш детально попрацювати зі шкірою і макіяжем.
Обираємо видалення недоліків, зменшуємо пензлик, обираємо засіб для видалення зморшок. Анімація так само підказує, як їм користуватися. Зменшуємо розмір пензлика і проходимо по зморшкам. Додаємо рум'янець. Перед цим обираємо колір. Додаємо тіні для повік. Тепер попрацюємо з тушшю для вій. Ще один засіб – олівець для брів. Додаємо колір губ.
Також тут є й інші опції, наприклад, ретуш шкіри в один дотик. Давайте застосуємо. Бачимо, як розгладилася шкіра. Ось як було і як стало. Давайте додамо ще одне зображення. В меню є така опція, як мистецтво штучного інтелекту. І тут у нас є велике розмаїття варіантів стилізацій. Переходимо в коригування і подивимося, як працює засіб видалення фону. Незважаючи на те, що зображення мало багато відблисків, штучний інтелект чудово знайшов контури людини для видалення фону. Тепер можна додати інший фон з наявних варіантів.
Також можна додати своє зображення в якості фону. А є варіанти одноколірного фону. Ось таке знайомство у нас сьогодні вийшло з безкоштовною платформою Fotor. Дякую за увагу. До нових зустрічей!